Молитва за померлих, ви навіть не усвідомлюєте, яку має велику силу звільнити від проклять тих, які живуть сьогодні на землі. Я думаю, Боже, протестанти до того вже дійшли, так? Але хто дійшов? Дійшов той, хто безпосередньо сорок років мав практику екзорцизму, і тому він бачив, як це все зв'язано по родах. І тому він розумів і каже, ми як протестанти програємо. Чому? Бо католики, кажуть, мають цю практику. Вони зберегли цю практику двохтисячної давності молитви за померлих. Так, він казав, що більшості вони не розуміють, для чого вони це роблять. <laughs> Але все одно традиція то збереглась. І каже, в цьому вся сила їхньої церкви, що традиція не народилась просто з нічого. Її народили ті, хто розуміли, що за цим стоїть конкретна духовна сила. І знаєте, я коли почав складати ці пазли, і я розумію, ну так, тоді воно все має сенс. Ви розумієте? Тоді є сенс молитись за своїх рідних, щоб Бог анулював усякий вплив, не знаючи, чим вони займались, щоб воно не мало вплив на мене і на наступні покоління.